Всім привіт! З вами дитячий магазин Kareta Baby. І до вашої уваги оновлена модель Carrello Bravo 2023 року. У колясочки дуже багато змін у дизайні. З'явилася металева дужка в капюшоні. Змінилася текстура текстилю. Тканина міцна, якісна, з захистом від ультрафіолету і посиленим водовідштовхуванням. Змінився дизайн вентиляційного віконця. Є кишенька для дрібничок. Максимальне навантаження колясочки до 22 кг. Містке багажне відділення зі зручним доступом. Збільшився діаметр колес, а також висота профілю шин. За рахунок цього колясочка стала більш прохідна. Амортизація колес стала м'якіша. Велике спальне місце. Довжина 90 см, ширина 36 см. Також змінився дизайн підніжки. З'явилася автофіксація передніх колес. Бампер можна зняти повністю або частково за допомогою кнопок, які тепер розташовані знизу. Кріплення бампера металеве. Щоб скласти колясочку, натискаємо по черзі на кнопки, які розташовані на батьківській ручці. Спочатку на маленьку, потім на велику. В комплекті теплий чохол на ніжки, підсклянник, москітна сітка. Замовляйте оновлену колясочку Carrello Bravo 2023 року на нашому сайті karetababy.com. Підписуйтесь на наш інстаграм Kareta Baby. А також чекаємо на вас в нашому магазині. Знаходимося за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 181, торгівельний центр Sun Mall, другий поверх.